Дякую грати, веселити, Будемо бігати, стрибати, здоров'я і силу здобувати. ви зрозуміли? Так, у нас зараз заняття з фізичної культури. Тому з вами душений до спортивний зал. Вітаю вас, хлопчики! дівчатка, рада, вітати вас знову в Переводимо ми будемо знову руху. і з вами, щоб стати ще більше. І на початку поставили ручки на пояс. Підняли на шпи. І входимо один, два, три, чотири. Розвернулись. Один, два, три, чотири, один, два. Один, два. 3, 4, 5, Один, два, три, четыре, один, два, три, четыре, один, два, три, четыре. В спинку тримаємо рівно, намагаємося, щоб вона у нас була рівнесенька. Ніжки поклали на ширину наших плечей і виконуємо вправи. Будемо піднімати наші ручки. На один руки в сторони, на два вперед, три в сторони і опустимо. виконуємо разом зі мною. Почали. Один, два, три. Три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. І один, два, три. Закінчили. А ось наступна права, дуже цікава. Перевинами вона узбудовиться. Називається велосипед. Лягаємо на стрімку. Піднімаємо наші ніжки і імітуємо. Праві їзди на велосипеді. Поїхали. Один, два, три, чотири, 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 один, два, три. Закінчили. Сподобалося. Молодці. І нахиляємось. Спочатку до лівої ніжки. потім До правої. А потім знову до лівої, До правої. трави. до вправу Раз, і зі мною. Почали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один. Два, три. Закінчимо. Молодці. Ну а зараз стинемо із ка. ми прибрали наш киломок. Продовжуємо нашу, нашу розмові. А зараз нам потрібно поставити на пояс. Тішки поставити розставити наші ліжки, поставити їх на ширину вночі. На один натикаємось, два, стали рівно. На три натиляємося назад, на чотири, на чотири рівно. Ну що ж, думаю, все зрозуміло. Давайте починайте зі мною. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два. Три, чотири, один, два, три, чотири. І один, два, три, закінчимо. А зараз дуже гарна, активна рік мічна права. Нагадаю, снах. Поставити ручки на пояс, як завжди. На годину піднімаємо, стаємо на шпинту на руку ніжку. Потім змінюємо положення. І Спінаємо випустити вже ліва ніжка. Ну що, думаю, ми з вами гарно впорамо. І почали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири і один, два, три. Закінчили. Молодці. гарно попрацювали. Зараз ручки наші залишаються на поясі. Нам потрібно з вами робити підскоки. Нам потрібно один. Два, три, чотири. Коли піднімаємо ніжку, і ще кішка. Підскакуємо. Ну що ж, почали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три. Закінчили. Молодці. Ну а продовжити наші заняття. Пропагнуємо гарний. Ele... Пашли управо. Це наше відновлення дихання. Вдихнули носиком. Видихнули. Вдих. Ві, ви сьогодні на занятті були дуже активними. Ну а на сьогодні наше заняття, наша зустріч. Закінчилась. До побачення. Ви гарно рухалися, вправно виконували всі вправи, довели, що ви справжні спортсмени, які живуть в нашій групі, завдяки вправам, ви стали сильнішим, спритнішим і веселішими. Не забувайте, рух це здоров'я, а здоров'я це сила. Що ж, малята, сьогодні наше заняття закінчено. До наступних зустрічей!